Доброго дня всім! Рада вітати вас на моєму каналі. А також рада вітати тих, хто завітав вперше. Цей канал про рецепти, косметику та життя в цілому. Тож готуйте собі чай, каву та покажу вам рецепт моєї мами, як вона готує цю страву. Сьогодні приготуємо такий корисний для людського організму продукт – курячу печінку. Вона багата залізом, фолієвою кислотою, різними вітамінами та мінералами і білком. Завдяки вмісту заліза та вітамінів куряча печінка може допомогти в боротьбі з дефіцитом вітаміну бе дванадцять, бо його нестача може призводити, простими словами, до анемії, втрати балансу або туману в голові. Я вже розпакувала печінку, помила її під е, холодною водою, можна під теплою, але не під гарячою тільки. Помила під водою, е, трішки воду зцідила та з повними шматками, не ріжучи, обмочую в муку та викладаю на сковорідку розігріти із соняшниковою олією. Смажимо під закритою кришкою приблизно п'ять-сім хвилин. Тим часом беру дві середні цибулини та очищую їх і нарізаю напівкільцями. Також я беру часник. Зараз покажу, як його легко очистити. Беремо зубчик та легенько придавлюємо ножем. Так шкірка з зубчика відстає дуже легко. Роблю так з усіма. Часник буду додавати вже в кінці. Сьогодні захотілося додати не сушений часник, а живенький. Буде більше аромату. Поки начистили та нарізали цибулю, вже підготувалась печінка з однієї сторони. Перевертаємо її на другу сторону. Я долила ще трішки олії, бо вона була засуха. Борошно поглинуло всю олію, яка була. Тож перевертаємо на другу сторону та ще протушуємо приблизно до п'яти хвилин. Вона вже майже готова. Нічого страшного, якщо навіть трішки вона так, як здається, підгоріла. Буде дуже смачно все одно. Кожну цибулину розрізаю на двоє та нарізаю ось такими шматочками напівкільцями.
Можна, звичайно, взяти трішки більше цибулі, трішки менше, хто як полюбляє. Але потрібно її в гарній кількості. Ще трішки досолила та приперчую зовсім небагато. Розподіляю цибулю. У мене ще була морква натерта заморожена, то я додала ще й моркви. Так ще буде смачніше. Купувала я вершки, але вони дивом пропали з холодильнику, тому роблю ось таку заправку. Сметану та молоко. Додаю ще трішки води. Все гарно перемішую, щоб консистенція цієї підливи, цього, цього соусу була однорідною. Протушковую під закритою кришкою ще приблизно хвилин п'ять, не більше, щоб цибуля пропарилась з морквою. На цьому етапі вже можна додати часник. Просто розчавлюю його та перемішую. Після того, як перемішаємо часник вже з усією масою, з печінкою та соусом, можна вимикати вогонь та залишити ще сковорідку під закритою кришкою на хвилинок декілька, до п'яти хвилин, щоб набрався аромат. Люблю також перекладати відразу в лоточки, щоб було естетичніше. Перекладаю все та при відкритій кришці воно вистигає, а потім ставлю до холодильнику вже. Ось так виглядає, повірте, це дуже-дуже смачно. Звісно, смакує краще з картоплею та маринованим огірком. Обов'язково спробуйте. Ось так виглядає. Тут я ще додала огірок. Дякую, що дивились моє відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.